Тепер цим маринадом ми поливаємо гарненько рибку. Ну, ось так, десь дві ложки. І беру пензлик такий у мене гарненький, і ось так розмазую повністю, повністю. Коли воно буде запікатись у духовці, цибулька пусте сік і теж вона промаринується, цибульку ми теж потім з'їдаємо. Вона дуже-дуже смачна. Рибка замаринована. Тепер розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і ставлю її десь на двадцять-двадцять п'ять хвилин. На цьому все. Їжте смачного!
Ну що, наша рибка приготувалася, друзі. Дивіться, яка краса. Запікалася двадцять п'ять хвилин. Дивіться. Видно там, Сергіївна?
М-м, дуже добре видно.
Хочу, хочу показати нашу цибулечку. Бачите? Вона повністю приготувалась, вона дуже соковита. Ми завжди її їмо. М. Рибка теж пускає сіль, і виходить, цибулька маринується. М? Смакота. Дивіться. Просто рибка розвалюється так, да?
Угу.
М. Ну що, куштую, друзі. Дивіться, яка краса. Видно хоч?
Да, тільки дуже малий шматочок.
М.
<laughs>
М. Аня каже, бери вилку, друзі. Ну, я люблю таку рибку смакувати, їсти руками. Дуже смачно, друзі. Хто не дивився цей рецепт, цей рецепт є у нас тут на каналі, дивіться. Дуже смачна. Чесно скажу, що це мій найулюбленіший рецепт запікання скумбрії в духовці. М. Смакота. Забув сказати, що таку рибу навіть наші діти їдять.
Угу.
Чесно, просто отак. Ну дивіться, пів рибини вже нема. Пів рибини вже нема. М. Така соковита. Така соковита, друзі. М. М. Ой. Ой. З полу теж з'їм. М. Будете робити, мінімум шість штук робіть. Мінімум.